Доброго дня! З вами знову нарешті канал «Інтервізор». Мене звати Андрій Яременко. Поруч зі мною знаходиться голова Української асоціації політичного консалтингу Владислав Котляр. Власне, з головою Асоціації політичного консалтингу будемо говорити про політичний консалтинг, а точніше, який так чи інакше можна звести до виборів. І, власне, питання, чому зараз всі заговорили про вибори? От куди не підеш, на ефір запрошують, питають про вибори. З кимось говориш, говорять про вибори. У нас воєнний стан, коли вибори заборонені. Чому в нас не зрозуміло, коли це все закінчиться? Тобто вже пройшов той час, коли ми думали, от прямо завтра буде перемога. Ми вже розуміємо, що війна це надовго, може на роки. Але розмов про вибори стало от дуже багато. Ну, питання, а чому так?
Добрий день, дякую за запрошення. Питання дуже цікаве. Чому? Тому що давай трошки себе уявимо на місці нашого народного депутата. Ну, будь-якого народного депутата, наприклад, Миколи Тищенка. Ну, так, як кажуть, це найкращий варіант для того, щоб уявити себе, або іншого. Літо скінчилося. Ми бачимо, що починається політичний сезон, починається там діловий сезон, починаються якісь рухи, люди ходять на роботу, війна, контрнаступ і все інше. І людина, яка знаходиться в парламенті, народний депутат, він чітко відчуває, що взагалі-то осінню, в останню неділю жовтня, повинні були відбутися вибори. І на цих виборах повинно було вирішитися питання його подальшого, його майбутнього. Хто він далі? Народний депутат чи просто людина, який там попереднього скликання, і він просто там займається бізнесом, чи шукає роботу, чи щось інше.
Чи народний депутат попереднього скликання?
А ми ж всі знаємо, що до цієї Верховної Ради зайшло багато людей, які до цього, ну, я би сказав, не були професійними політиками, і для них дуже гостро стоїть питання, чим займатися далі. Якимись там проектами, волонтеркою чи щось таке. І ось це відчуття фінішної прямої, воно змушує, воно дуже сильно змушує кожного думати, а що буде далі. От зараз виборів не буде, тому що у нас військовий стан, воєнний стан, у нас війна, ми все це розуміємо, але ж вони розуміють, що тепер питання не належить до їх компетенції, питання належить більше до компетенції президента України, який як вирішить, так і буде. І це може бути і весна 2024-го, і осінь 24-го, і інші дати, коли як переможемо, тоді і будуть. І тому в повітрі не те, що запахло виборами, а запахло очікуванням, тому що треба щось робити.
Угу.
Треба якось і гроші витрачати не хочеться, бо в них грошей насправді та не дуже багато залишається, бо багато, ну насправді,
Ну, олігархія закінчилась.
да, олігархія закінчилась, і ті, хто мали гроші, зароблені, можна кажучи так, сказати, не дуже законним шляхом, вони теж мають
Як це? Все законно, все законно.
тенденцію закінчуватися. Але Ні.
Судом не визнано, що незаконне, значить законне.
Ну, тому запахло виборами. Тому цей душок у нас пішов, і я хочу одразу тобі нагадати, що декілька тижнів тому до нас приїжджав якийсь сенатор, і Ліндсі Грем, наскільки я так пам'ятаю, він сказав, що Україна повинна провести вибори.
Угу.
І от мені дуже сподобався один допис на Фейсбуці, який я сам написав, про те, що, по-перше, ми самі розберемося, що нам робити в цій країні.
Угу.
По-друге, ну, треба чітко розуміти, чим більше зброї, тим швидше будуть вибори, тим якісніше вони пройдуть і все інше. Тому де наші F-16, де наші Атакамс і де наші Абрамси? В кінці кінців.
Окей. Тобто всі почали говорити про вибори, тому що депутати бояться виборів і не знають, коли вони будуть.
А всі почали говорити про вибори, тому що всі почали говорити про вибори. Це як відома Кім Кардашян. Вона відома тільки тим, що вона відома як Кім Кардашян. Що вона зробила, ніхто не знає. І коли всі починають говорити, це лавінообразне.
Угу.
Воно всіх зачіпає так чи інакше. І кожен депутат думає: о, стоп, почекайте, зараз 4 місяці до Нового року, а потім, може, навесні будуть вибори. А тому треба за 4 місяці підготувати якісь там інформаційні майданчики, там технологічну структуру і все інше. А що я роблю? А що роблять інші для цього? І починається така мішаніна.
А от хто помічений в тому, що почав робити? Почав реально витрачати кошти, вкладатись. От хто?
От ти знаєш, <laughs> ми з тобою до цього про це говорили. Якщо ми не бачимо, це не означає, що його нема. А це означає лише, що ми це не бачимо. Але більшість партійних структур, вона дуже чітко розуміє і прогнозує свою діяльність на певний час.
Угу. Так.
І насправді, з точки зору підготовки виборів, головнішим є саме фундамент. Фундамент не в людях, бо людей можна знайти професіоналів, ну, це питання відкритого ринку, зарплат і все інше. А от інформаційне питання, тобто майданчики, на яких ти можеш розказувати про себе, а вони зараз дуже звужені. І от коли ми бачимо, що деякі партійні структури починають нарощувати підписників в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, заново запускати свої Ютуб-канали, заново запускати свої там сайти і все інше, ходити на ефіри, запускати людей з певними тезами, то це вже буде сигналом дуже сильним до початку, ну, такого ґрунтовної підготовки до політичного сезону. Його ще нема, але всі відчувають, що треба готуватися. І ще дуже важлива така штука, про яку ми з тобою теж казали, насправді є ж ринок, і фахівці, яким ринку ці працюють, і люди ці не працюють з 22-го року. Це добре, коли вони там або воюють, або там волонтерять, або ще інше, або змінили сферу діяльності. Але більшість, насправді, професіоналів, вони і працюють далі в своїй сфері. Соціологи, політичні консультанти, медіа-менеджери, як ти як працював, це твоя робота, твоя діяльність, твоя професія.
Угу.
І вони продовжують цим займатися. І ось ці люди, Вони вже по їм вже зараз починають шукати собі в структури людей. Вже починають, а скільки це коштує, а де взяти, а чи можна там, а чи можна, а які правила гри. І от ми, до речі, з тобою провели вже експертне опитування серед наших фахівців, і ми бачимо, що ринок поступово, ну, він формується. Він формується і підготовка є.
Ну от тоді, ну, по персоналях. Ми бачимо, що є шевеління в ринку, а от що бачить виборець? Тобто, ну, от, очевидно, бачить він активність діючого президента і партії влади, ну просто тому, що це діючі президенти партії влади, вони завжди активні, незважаючи на прізвище президента партії і назву партії влади. Ми бачимо топ-опозиціонерів, умовно, це Порошенка і партія «Євросолідарність». І бачимо кілька волонтерських рухів, в першу чергу Притула. І бачимо деякі дивні речі, які поки що не сформулювалися, як щось електоральне, того самого Арестовича, і взагалі ту всю інформаційну, умовно, помірковано антизахідну в оце крило. А по ідеї має бути десь міцні господарники, яких я, до речі, не бачу. От хто ще? І які в них шанси?
Ти спочатку дуже правильну штуку сказав. Кого бачить народ?
Да.
Кого бачить виборець? Головне в цьому слові – бачить.
Угу.
Бачить. Ми маємо зараз пул каналів «Марафон», маємо пул каналів, умовно кажучи, «П'ятий», там «Еспресо», які належать до пулу Європейської солідарності.
Угу. Угу.
І ми не бачимо каналів умовних волонтерів, умовних військових, умовних там людей інших. Ми бачимо таких два серйозних.
І ми бачимо вагон телеграм-каналів, через які говорять абсолютно всі, в тому числі на комерційних засадах.
О. І ось тут ми бачимо дуже цікаву штуку. Є, наприклад, там певний телеграм-канал, у якого там мільйон підписників.
Угу.
Там Ніколаївський Ваньок.
Угу.
Він має більше мільйона підписників.
Угу.
Ну, уяви собі до початку війни, що буде якийсь канал, який буде називатися Ніколаївський Ваньок, і він буде мати мільйон. Мільйон – це більше, ніж мешканців у великому місті, він буде мати підписників, які будуть слухати. А що це значить? Це значить, що люди обирають те, що їм потрібно, обирають те, що їм близько. І ось коли ти кажеш там про Арестовича, про яких хазяйственників, що ми бачимо? Крім того, що сам Арестович каже, його там найближчі люди кажуть, що потенційно може бути там партія Арестовича, партія там, умовно кажучи, Сходу, а крім нього про це ніхто не каже.
Угу.
Я нещодавно дивився дуже цікаве інтерв'ю Карася, Євгена Карася, Наталі Мосійчук. Дуже класне інтерв'ю, і в ньому прозвучала така фраза, Євген каже, а хто крім Зеленського? А хто крім Зеленського? Хай та, їм каже, ота зелена пліснява і та шоколадна пліснява між собою скубуться, А президент хай буде один. І розумієш, це військовий. Тобто у них у кожного є своя власна точка зору, яка сформувалася за ці 1,5 року війни на підставі певних дій, які вони через себе пропустили. Тобто військовий чітко розуміє, що роблять військові, що роблять військове керівництво, Міністерство оборони там чи інше. Він це розуміє. Хіба це розуміє людина, яка працює десь на заводі, або вчитель, або лікар, або...
Ні, стоп. Людина, яка працює, наприклад, підприємець, він розуміє, що робить профільний комітет, що робить Гетьманцев.
От.
Людина, яка працює в певній галузі, розуміє, що робить регулююча її гілка, або принаймні до неї якось доноситься. Тому ми тут говоримо, звужуємося не до... Якщо ми говоримо про людей в цілому, ми звужуємося до профільних міністерств, до відомств, до комітетів Верховної Ради, до конкретних людей. Тому що пояснити підприємцю, що Гетьманцев хороша людина, ну поясніть, попробуйте. Я подивлюсь, хто це зможе зробити, мені цікаво. Або пояснити, наприклад, от в нас є структура охорони здоров'я, до речі, непогана структура, особливо знаючи, як от люди, які повиїжджали за кордон, вони порівняли, да, багаторазово, багаторазово, причому від всього.
Ти вакцинований? Ну, я теж, все добре.
От, в нас, але я не тільки вакцинував, я стикався з тим, що необхідно було з дитиною в лікарню лягати і так далі. Тому в нас є система, і знов-таки там люди залежні від профільного міністерства, від вказівок звідти і так далі. Тому тут не можна казати, що от тільки президент. Всі бачать вертикаль.
А ось тут якраз, як кажуть, і зарите зернятко. Тому що, дивись, раніше ми дивилися, там є, умовно кажучи, партія «Слуга народу». Вона у собі уособлює якісь ідеї, якісь підходи, якесь майбутнє, бачення цього майбутнього.
Угу. Так.
Є Європейська солідарність, є там «Батьківщина», є «Голос», є там інші. А зараз люди, які працюють в певних сферах, вони знають свою сферу, і вони можуть приймати рішення, виходячи з того, а от ми не знаємо, яку позицію буде мати «Слуга народу» відносно, наприклад, да, ми от останній дуже простий приклад з деклараціями.
Угу. Угу.
Дуже простий приклад з деклараціями. Коли проголосували за закриті декларації, тобто вони наче є, але вони закриті. А підняли шум хто? Підняли шум ті, хто перевіряють, хто використовують ці декларації для того, щоб певні антикорупційні дослідження. Але звичайна людина, яка от йде в метро, вона, от, ну, для неї це важливо, ну, є хтось, хто повинен перевіряти. Є там антикорупційні органи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Але йому важливо, хлопці, ви ж за це зарплатню получаєте, от і ви займаєтесь. А мені важливіше, щоб в мене була робота, щоб ми перемогли, щоб у нас не було там блекаутів, все інше. Ми спустилися, наші виборці зараз спустилися до розуміння конкретних завдань. Якщо раніше була якась політичне майбутнє, бачення, все інше, зараз лише конкретні, чіткі Ну, не те, що там чіткий план, навіть просто чіткий план. Партія, яка вийде, Арестовича, Притули, для будь-якої людини, яка вийде, якщо вона буде розказувати, ми за все добре проти усього поганого, нічого не буде. Якщо вона буде казати, от дивіться, от в податковому законодавстві ми вважаємо, що отак, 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 це позиція. І з цією позицією вже буде ну, легше працювати. Тому я думаю, що всі партії зараз все це розуміють. І ще дуже таку важливу штуку скажу. Ми ж не дурні, і ми розуміємо, що люди навколо нас теж не дурні. І всі партії проводять соціологію. І всі чітко розуміють, ніхто про це не каже, є публічна соціологія, є закрита соціологія. І всі розуміють, що зараз потрібно. Проводять фокус-групи, проводять будь-які дослідження, які їм дають можливість розуміти, що відбувається в країні. І на підставі цієї інформації, цих вхідних даних, вони будуть приймати рішення. І якщо нема того шаленого паровозу, який летить вперед, і, так би мовити, ці, не знаю, ці рельси передвиборчої кампанії ще не запустилися, то це якраз ознака того, що само суспільство не готове сприймати зараз от дуже швидкі вибори. От весна-осінь, як ми і говорили 24-го року, це ще така ознака, ну, горизонту планування.
Угу. Угу.
Але сьогодні до кінця року ні. У нас дуже шалена зима буде, ми не знаємо, яка ситуація буде далі, що там F-16, атакам, все інше. Зараз концентруються усі на перемозі і на виживанні.
Угу. І тепер ми повернемось до людей, які розгортають кампанії. А я все ж таки хочу триматися рамки. А ми бачимо, знову таки, ті речі, які ми, очевидно, бачимо. Арестович. Він веде передвиборчу кампанію чи ні?
Я думаю, да.
Да. Окей. А оцей Євросолідарність.
Ну, а вже ж, 100%.
Але вона веде свою позитивну чи чужу мінусову?
А я тобі відповім дуже, дуже прикольною фразою, яка тобі дуже сподобається. Я думаю, що ти теж зараз ведеш певну передвиборчу кампанію. Чому? Тому що ти розміщуєш якісь дописи в Фейсбуці, ти зараз зі мною спілкуєшся і все інше.
Угу. Угу.
Тобто ти створюєш додаткову свою капіталізацію, не тільки як професіонала в своїй професійній діяльності, а як людина, яка може приймати правильні рішення по відношенню до інших людей.
Угу.
Наприклад, в питаннях, пов'язаних там з соціологічними процесами або там іншими.
Питання простіше. От хто буде, які бренди ми бачимо? Ну, от, Порошенко зрозуміло, партія влади зрозуміло, як би вона не називалась далі. А Притула, це політична кампанія чи ще ні?
Та 100% політична кампанія, яка... Але от дивись, зараз це політична кампанія, яку можна в дужках назвати політична. Це кампанія як по створенню власної капіталізації, інформаційної капіталізації себе особисто, свого фонду, результатів, створення міфології, створення майданчиків інформаційних.
Угу. Угу.
Тобто, як ми кажемо, що для того, щоб ти потім зайшов у вибори, ти повинен з чогось, ну, трамплін з якогось стрибнути вверх.
Угу.
Сама формування умовної програми, того, з чим ти підеш, воно буде трошки пізніше. Зараз дуже важливо просто створити ці майданчики і найточнішим показником старту виборчої кампанії є створення цих інформаційних майданчиків, особливо зараз в соціальних мережах. Коли ми бачимо будь-які дослідження, які пов'язані з Фейсбуком, Інстаграмом, Телеграмом, як там розміщується, скільки це, ми точно знаємо, що їх читають, їх бачать, і саме вони створять потім можливість для умовних майбутніх клієнтів рухатися далі. Бо їм треба охвати робити, охоплення робити людей, треба донести. Класичні методи вже не працюють. Я не уявляю собі, як в Харківській області буде працювати той білборд. Але я чітко розумію, як в Харкові можна через Телеграм дойти до мільйона.
Та білборд ніколи не працював нормально.
Ні, він працював.
Коли це було?
Ну, він працював в окремих територіях, наприклад, на сільських виборах, коли він один знаходиться на певному участку, на певній дільниці, і ти можеш розмістити ту інформацію або банер натягнути десь. Це дуже важливо.
Тобто, фактично, коли ми говоримо про те, що от людина почала частіше з'являтися там, вести свій телеграм, з'являтися в соціальних мережах, з'являтися всьому, це вона формує собі капіталізацію на наступні вибори. Особливо, якщо ми бачимо, ну, наприклад, то типу Арестовича, або, ну, мабуть, Романенка туди ж може вписати, от таких, да?
Може.
А кого ще?
Ха-ха, ти хитре питання ставиш, кого ще? Я не знаю. Я не знаю. А ти знаєш, як це буде відбуватися? Це ж буде відбуватися, це ж зараз це буде вільний ринок. Вільний. От ти кажеш, партія влади. А насправді партія влади, от візьми перелік, от треба, мабуть, колись зробити це таке не інтерв'ю, а такий, не знаю, там прямий ефір або щось таке.
Угу.
Взяти повністю список депутатів Верховної Ради і пройтись по кожному. І просто спитати от у людей, у фахівців або у звичайну людину, от там, от, ну, умовно кажучи, там, Петренко, от що він зробив? От що ми про нього знаємо за 4 роки? Що ми про нього знаємо? Яка його міфологія? Які його подвиги Геракла, які він створив за ці 4 роки? Що? Ні, він може сказати, хлопці, я ж чесно натиснув на кнопочку. Це ж моя робота була тиснути на кнопочку. Але якщо ти хочеш переобратися, що ти зробив? Що ти зробив за 4 роки такого, щоб ти мог вийти до людей і сказати, що ти там молодець?
Відповідно, для перемоги ці люди мають пред'являти це в суспільстві.
Так, і коли їх буде...
І хто пред'являє?
А, дивись, а тепер цікаво, коли вони всі, всі будуть пред'являти, буде хтось, хто буде обирати. І от сьогодні головне, не хто з ким ще прийде, бо це від тебе і мене залежить, а хто буде обирати.
Угу.
Якщо буде президент обирати собі нову команду, назвемо команда Зеленського, команда президента, то він буде дивитися на той список, і він буде дивитися на Людей, умовно кажучи, з пулу або там з оточення і Притули, і військових, і там хлопців, які займаються там, не знаю, там дронами, там і всім іншим.
Угу. Угу.
Він хоче обрати, у нього буде новий, єдиний, можна сказати, останній шанс може бути, обрати тих людей, які будуть зацікавлені в відбудові України, не зацікавлені в статках яких-то там, коли ну, там 260 мільйонів якась там в Лондоні дача куплена.
Угу.
Ні, він буде хотіти, тому що це країна, де живе його дитина.
Угу.
І це останній шанс для нас обрати тих. І президент буде обирати по списку. Він буде дивитись, а що він зробив, чим він корисний для країни.
Ну,
І Порошенко так буде робити.
ми не знаємо, в голові не президента, не Порошенка, але ми можемо зараз сказати, що певні політики мають демонструвати себе, діючі політики, результати своєї роботи, потенційні політики свої бачення і так далі.
Угу.
Але от ми говоримо, і жодного прізвища, окрім Арестовича і, прости господи, Гетманцева, не випливає.
Чому не випливає?
А хто?
Ну, Гетманцев, я розумію про що. Ну, от дивись, наприклад, візьмемо ну, будь-яку особистість. Як, наприклад, останній міністр, якого зараз от призначили, міністр оборони Умєров.
Так, так.
Він людина, яка для звичайної людини там з вулиці, ну, ти про нього не знаєш. Він до цього там очолював фонд держмайна.
Угу.
А що він зробив на тому? Чи відомо це людям? Та ні, загалом,
Ну, почитали, коли став міністром.
ну щось, да, почитали.
І то не факт.
А тепер у нього є, так би мовити, його там 100-метровка.
Угу.
За цей період, за останні там, за не останні, за найближчі 4 місяці він повинен щось показати. Розібратися там з корупцією, з яйцями за 17 гривень, з зимовими куртками, з F-16, Атакамс, там Абрамсами і все інше.
Угу.
Якщо він покаже цей результат, це довіра, яку йому дали зі сторони людей, народу, там, парламенту, президента і все інше.
Угу.
Якщо він покаже, молодець. Чи може він потім, якщо він дійсно таки стане дуже сильно публічним, чи захоче він створити свою партію? Ну, ми ж це не знаємо.
Угу.
А чи захоче він, ну, розуміючи, що президент буде президентом і не буде очолювати якусь партію, чи захоче він стати там, може, першим номером, чи другим, чи третім? А хто його знає? Ми ж не знаємо про це.
Угу.
Візьмемо іншу людину. 5 місяців тому чи півроку тому було призначено міністра освіти Оксен Лісовий.
Угу.
А людина зайшла, Міністерство оборони стосується кожного. Тебе, мене, будь-якої людини стосується, бо вона, це міністерство, да, на сьогодні.
На сьогодні, да. На сьогодні, да.
А на завтра у нас Міністерство освіти, Міністерство там, промисловості стане найважливішими.
Угу.
Тому що якщо ми не повернемо цих дітей, якщо ми не зробимо так, що, умовно кажучи, в Сєвєродонецьку, який буде звільнено, не з'явиться той вуз, який туди виїхав, то тоді туди не приїдуть студенти, там не будуть створюватися мальчик, дівчинка, вже сім'я, там не буде будуватися житло, і це точка зростання.
Угу. Угу. Угу.
Якщо не буде цього зростання, то нічого не буде. І тому у цього міністра є дуже, дуже такий важливий, дуже роль і шанс стати кимось в загальному.
А тепер все ж таки запитання, це вже почалась кампанія чи ні?
А
Оцих людей, оцих людей.
Улюблений прислів. Кампанія починається після того, як тебе обрали.
Так, а вона йде. Це прислів, який ми намагаємось донести всім клієнтам, які іде.
Іде. Іде.
І повернусь до фамілії. Поки що я почув фамілії. Лісовий, Умєров.
А тоді можна просто перечислити, перерахувати усіх міністрів, усіх, хто... Чи піде Стерненко? Піде. Піде, бо йому не байдуже, він хоче впливати на процеси.
Ага.
Я не знаю, я тобі розповідав про це.
Стерненко, почув.
Стерненка, от дивись, будь-яка людина, яка зараз має, Ніколаївський Ваньок, прийде і скаже: хлопці, я хочу, я розумію ситуацію, яка знаходиться в Миколаєві, Херсоні, там все інше. Там Костянтин, наскільки я пам'ятаю, Роженко, який там журналіст з Херсона, який там викривач постійно там бореться.
Угу.
Захоче, захоче. Бо зараз політика займає...
А яка партія стане інфраструктурою для цих людей?
Цікаве питання.
Це ж от яскрава людина, яскравий журналіст, він сам по собі без партії нікуди не прийде. Йому треба, щоб його взяли в список, відкритий, закритий, неважливо, чи йому дали якийсь бренд, як це було зі «Слугами народу».
Угу. Скриваємо інсайт. Страшенний інсайт, нікому не розкажемо, ви всі глядачі.
Угу.
Ми зустрічалися з представниками IT-галузі, певними представниками.
Так. Угу.
Вони кажуть, в мене є сеньор, ну тобто там програміст високого рівня, який заробляє 5 тисяч доларів в місяць, офіційної зарплатні, 5 тисяч доларів в місяць. Скажи, чи вигодно йому, чи цікаво йому займатися, бути верховним депутатом Верховної, або по приколу, або просто не цікаво.
Ну, суто хіба що по приколу.
Але вони готові фінансувати технологів, готові фінансувати інфраструктуру. Для чого? Для того, щоб їх точка зору, їх позицію, їх думки ретранслювали і впливали, щоб не було обшуків, щоб не було того, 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 того.
Угу. Угу.
І ми розуміємо, що деякі, от ти кажеш, яка партія візьме? Та може з'явитися якась партія під назвою «Українська мрія». А я зараз, ну, от там назву взагалі, як кажуть, видумав, бо зі стелі взяв. «Українська мрія», в яку підуть якісь підприємці, які от особисто проти Гетманцева, айтішники, які хочуть, щоб там у нас той кластер був там, це промисловість було головною.
Угу.
Фермери, може, згадають там партію, аграрну партію, може згадають, або створять партію фермерів. Лише для того, щоб хлопці, давайте, ми ж єдині, хто формуємо зараз ну, ВВП і бюджет.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що ми на порозі ще встановлення нових партій. Ще тільки люди, знаєш, як я як фізик по початковому своїй освіті хочу сказати, що коли сонячна система тільки формувалась, воно все там між собою штовхалося, штовхалося, а потім зібралося в кучки і з'явились планети. От точно так зараз у нас етап становлення.
Угу.
Етап становлення політичного політичної системи, навіть можна сказати.
Окей, от на цій ноті, тому час етап становлення політичної системи будемо завершувати. Андрій Яременко, Владислав Котляр, Українська асоціація політичного консалтингу. Ну, а глядачам, як завжди, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, самі знаєте, що робити, знаєте, кому надіслати це відео. Ну і до зустрічі у наступному відео.